Даний момент у мене є претензії до мого знайомого та, відповідно, до моєї колеги, тому що я була ведучою каналу «Київ», і я не бачу взагалі сенсу в тому, про що вони говорять. Можливо, саме тому я була ведучою, а не є на даний момент, так? Так от, подивіться, будь ласка, на цікаву ситуацію. Кожного ранку, кожного дня та вечора цей телеканал транслює тему соціальної опіки дітей. Вже не перший раз бачу, я отак от трошки проковтувала, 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 але це просто неможливо. Що запускаєте ви, пан Соломко, в ефіри? Пан Соломко, скільки разів ви бачили мене з моєю дитиною? Наскільки добре ми з вами знайомі? Скажіть, будь ласка, моя дитина погано була доглядена, погано одягнена, погано там ще щось, або я мама кукухнута? Ні. І ви чудово це знаєте. Але, пан Соломко, я одна з тих мам, які, відповідно, залишилися без своїх дітей. Транслювати основний канал, один з основних каналів країни повинен те, що, відповідно, потрібно повертати дітей до України, якщо навіть їх забрали. Неважливо, що там трапилося з мамою, чи, можливо, вона дійсно порушила якісь правила. Важливо, щоб поверталися всі діти до України, до своєї землі. Так от, моя дитина не повернеться до своєї родини, до своєї землі. Вона була відібрана через те, що я переслала танк. От тобі результат, тому що прийшов після цього анонімний дзвоник, за яким вирішено було забрати мою дитину, про що мені, до речі, ніхто не повідомив, ніхто не сказав, виставили причину, тобто нас хотіли спочатку відіслати в хостел, можливо, ми хотіли сказати, що умови не такі чи ще щось, я сказала: слухайте, у мене є готель, ідіть, ідіть ви собі кудись зі своїм хостелом, я собі його найняла, чому я повинна їхати зі своєю дитиною? А потім лише стільки часу пройшло, я розумію, що, виявляється, мене наказано за моє благодіяння, за моє волонтерство. І що, ви думаєте, що ось так от мами всі кукухнуті? За 2 роки в Британії було відібрано 60 дітей. Я вже мовчу про Німеччину, про інші країни і про всі інші світи. І скажіть мені, будь ласка, як ви про це промовлюєте кожного дня? Ви то запускаєте одну людину, то іншу дитину, то третю людину. Запустіть по черзі маму, яких відібрали дітей, заслужених артистів України, заслужених митців України, заслужених художників України, жінки-генералів.
Мене, бляха, телеведучу акторку і всіх інших. Ви знаєте просто, яка кількість матерів зараз втратила своїх дітей, нормальних матерів. Подивіться на це з іншої точки зору. І матері, які хвилюються про своїх дітей, і у них просто відбирають, тому що вона, наприклад, там, не знаю, там, не захотіла жити на якійсь території, вирішила переїхати з дитиною, або через те, що вона подивилася на лікаря і вирішила, що він некомпетентний, а в неї пішли і потім, відповідно, забрали дитину. То це нормально? Це нормально? І про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що матері, вивчаєте правила, якщо ви їдете. А вона що, туди їхала для того, щоб прогулюватися просто? Чи вона знала, куди вона їде? Чи вона втікала від війни? Різні ж ситуації є. І якщо вона втікала від війни, то чого вона повинна, відповідно, так робити? Чи дізнаватися правила? Вона поставила в ті умови і все, все, все інше. І за програмою соціальні служби повинні ознайомлювати маму і працювати разом з нею, якщо щось, відповідно, відбувається там не таке, так? Але це ж відбувається просто гвалт. Нормальних дітей просто викрадають у нормальних матерів. Я не можу це назвати по-іншому. І питання, от моя дитина вже майже рік знаходиться в якійсь сім'ї, третій сім'ї, бо перша її ображала, друга її там те, третя цей ефіопської родини. І скажіть мені, будь ласка, зараз вона знаходиться отам от в цій ефіопській родині, чому моя держава не повертає мою дитину на Україну? Ну добре, якщо я єбанута, так? Ну от, будь ласка, поверніть моїй мамі, поверніть рідним та близьким, поверніть всім, крім того, що Україна каже, що на її території є територія, де безпечно знаходитися мамам там та дітям. Відповідно, ми розуміємо, що це от певна територія, де безпечно. От і питання до вас. Як, пан Соломко, ви можете кожен ранок це транслювати? Я прошуся на особисте інтерв'ю в будь-якому вашому форматі, тому що пора вже розповідати правду.